Доброго вечорочка, вітаю всіх з Днем закоханих. Бажаю вам знайти своє кохання, хто ще не знайшов. От. А у кого вже є своя половинка, то сохраніть один одного. Сохраняйте, любіть. І сьогодні у нас буде розклад такий на тему "Любов любовна". Загадуйте свого чоловіка, якщо чоловіки дивляться, загадуйте жінку, перевертайте. Мысли, чувства, почуття, які ваша половинка до вас має, які дії буде робити. Зараз це подивимось. Так, сигніфікація буде вашої половинки. Тобто буду гадати, як для дівчат, чоловіки просто перевертайте вже на себе. Хто він? Якщо енергії співпадають, якщо ви бачите, що це ваша людина, значить, і ваш розклад. Так, хто він? О, ну, людина інтуїт, прежде всього. Це перше. Людина може обладати такими духовними знаннями, розуміти, де чорне, де біле. Ось карта. Тайні знання якісь. Або ця людина для вас тайна, тайний партнер. Тут, можливо, бути теж таке, зараз ще викладу. Зірочка. Повішений. Боже, він весь в старших арканах у вас виходить. Дивіться, перш за все, ви можете бути на відстані друг від друга, тому що зірочка випала, це раз. По повішеному ситуація зараз зависша. Або людина зараз перед прийняттям важливого рішення якого-то стоїть. Йому потрібно або чимось пожертвувати, також по повішеному йде, або, знаєте, вирішити для себе якесь сложне рішення прийняти. От де він стоїть перед вибором, можливо, перед якимсь. Зараз вам покажу всі три карти. Ось вони випали. І я б сказала, людина практик. Людина обладає тайними знаннями, дуже висока інтуїція. Ну, це все, всі три карти показують про, знаєте, про здібності у людини є.
Все ж таки, що ще, хто ти ще? І ще одна карта «Отшельник». На зараз хоче побути на самоті. Тобто я бачу, що зараз ви не разом, це однозначно. Людина приймає рішення, він дуже глибоко заглядає в свої почуття. Він бачить вас на відстані ви зараз, але він бачить вас мрію свою. Так, хто ти ще все ж таки? Ну, король кубків випадає, влюблений. Він дуже влюблений, він це розуміє, його це, можливо, навіть лякає. Можливо, він, ну, от, знаєте, приймає рішення і боїться прийняти це рішення, боїться, страхи тут є трошечки, але він в дуже великих трансформаціях зараз. На нього зараз всі старші аркани випали. І він розуміє, що він влюбився. Тому, можливо, зараз ситуація зависла, і він трішечки відсторонився від вас. Не рядом, не поруч. Це однозначно. От, ну, дивіться, очікуйте, він влюблений. От зараз він в таких енергіях. Ну, якщо ви бачите, давайте ще одну карту достану. Більше. Це ваша судьба. <laughs> Він не розуміє, що ви його судьба. Бачите, він не розуміє цієї тяги до вас, але колесо фортуни показує, що це судьбоносна зустріч якась. І він перед важливим прийняттям рішення. Ну і паж кубків, да, влюбленість іде, дуже почуття він їх відчув, і тепер він не знає, що з цим <laughs> робити. От. І тому він, може, зараз замовчав, можливо, немає спілкування. Ну, щось таке. Так, дивимося його мислі. Зараз я соберу карти. Всі старші аркани на його випали. Це, ну, дуже про багато що говорить. Так можна сказати, що людина дуже сильна, по-перше за все, і проходить дуже великі трансформації в собі внутрі. Внутрішні процеси дуже йдуть так, знаєте, з одної сторони повільно, з другої сторони воно його тормозить, і він не розуміє, як далі йому бути. Він розуміє, що потрібно прийняти якесь рішення, але, ну, ніяк він не може оприділитися. Його лякають навіть ці почуття, які він відчув до вас, і <clears throat> Трошечки він затормозився, коротше, з цим. Ну, давайте дивитися. Так, його мысли. Мысли його стосовно вас. Ой, старший аркан Маг випадає. По мыслях він дуже хоче вами маніпулювати, хоче управляти цією ситуацією. Йому дуже хотілося б, щоб все було по його. Він хоче перевернути всю ситуацію, в мыслях якби прокручує, як так зробити мені, щоб все вернулося на те, як було. Тобто зараз показала сигніфікація, що він влюбився, він з почуттями до вас, а по магу він хоче більше управляти. Восьмерка кубків показує про те, що він даже, знаєте, він хоче уйти від чувств. Він по магу хоче повернути собі той спокій, в якому він був раніше. Да? Ну, ще що в тебе в мыслях? Сила, але сильне притяжіння йде. Він нічого не може з цим зробити. І по умеренности він розуміє, що це судьба моя, це по умеренности і сила, і умеренность, і маг, тут всі старші аркани. Тут однозначно, тут ваша зустріч, вона не просто так. Ви або тут такі кармічні партнери, або, як знаєте, близнецові пламена. Тут йде з'єднання душ іде. І по умеренности він розуміє, що йому з вами так добре, настільки добре, йому хочеться просто бути з вами. З одної сторони, він хоче управляти вами, що його лякає, прямо всі його почуття. З другої сторони, він хоче підкоритися вам, і йому це подобається. Що ще в тебе в мыслях? Ну, ви, королева кубків випадає, ви однозначно, ви забрали його мысли, ви забрали вообще всі думи тільки про вас. Добре. Так, що в тебе в серці знаходиться? Сімерка кубків іде. Вона в соединении з дамою кубків іде. Це про те, що, знаєте, якби якщо брати це разом, це мечта. Ти моя мечта. Я мечтаю про тебе. Я хочу бути з тобою, я хочу тобі підкоритися. І в те ж саме время я хочу сам управляти цією ситуацією. Ви бачите, як все випадає. Далі, зараз дивимось. <clears throat> Двойка пентаклів. Він думає, як же мені все ж таки поміняти цю ситуацію, як змінити все це, як все исправить, як все це буде далі. Він бачить вас ще й королева жезлов в тому, що ви така енергійна, ви така, ви знаєте, Всегда добиваєтесь свого, дуже красива, любите красоту і дуже така цілеспрямована жіночка. У вас така енергія іде до його, що він зажигається вами. Просто от така зажигалка. Ну і з пажом кубків він іде, він думає, як вам сказати, що він вас любить, як йому це проговорити. Боже, 14 февраля. Ой, карти випадають. 14 февраля, розклад любовний, тут все прямо про любов випадає, я в шокі. Добре. А що між вами зараз? Що зараз між вами? Між вами, що зараз? Смерть показує, що трансформація, ситуація вже так, як раніше було, воно вже так далі не буде. По смерті це ну, буде змінюватись на краще. Ви бачите, в яких він енергіях вже зараз проходить, що йому вже і так зрозуміло, що так, як раніше, вже так не буде. Потрібно щось міняти, тому він і завис. Ага. Що ще між вами? Ну, ви себе показали холодною, або ви відстранилися від його зараз, і що теж його лякає, і він переживає, я боюсь її втратити. Ще що між вами? П'ятерка мечів теж де говорить про те, що я складу свої мечі, я дуже переживаю емоційно, емоційні переживання дуже сильно. І я так бачу, що емоційні переживання йдуть з обох сторін. І з вашої сторони, і з його сторони. Це вас і об'єднує. Те, що і ви там собі переживаєте, він там собі переживає. Ще що. Ну, я тоскую, я грущу, я хочу твоєї любві, я хочу бути з тобою рядом. Мені тебе дуже не вистачає, але потрібно прийняти рішення. По шестерки. Я мечтаю, шестерка кубків, я мечтаю про тебе, я думаю весь час тільки про тебе. Мене це дуже тривожить. Дуже тривожить. Добре, а які твої будуть дії в сторону загаданої дівчини? Яка дівчина, яка дивиться цей розклад? Які твої будуть дії? По сімерки жезлов я прийму рішення і буду готовий щось робити. Це вже не буде просто так, ну, як тільки балачки. Це вже будуть реальні дії які-то. Я вже определився і буду діяти.
Королем кубків він випадає: "Я прийду до тебе з любов'ю". Він все ж таки буде діяти, прийде до вас з любов'ю, він вам скаже, що він любить вас. І він ще й випадає королем жезлом. І я вже не буду просто стояти і говорити тобі, що я люблю. Я вже буду тобі конкретні дійства робити і предлагати які-то предложення вже робити. Ще що? По шестерки жезлов це говорить ще про те, що він уже готовий. Уже готовий, в нього вже є до цього, він буде готовий до того, щоб уже щось робити, конкретні дійства. Дивіться, будуть дійства. Уже просто ви на розговори на його вже ви, ну, якби дивіться, що він буде конкретно робити. А він готовий буде предлагати вам стабільні стосунки. Він буде казати вам: "Подивись, у мене є ось це, це, це". Він буде конкретно показувати вам на які-то моменти, в том, і де ти зможеш брати для себе ресурс. І по отшельнику він хоче так все це зробити, якби, знаєте, мудро, щоб все це було, щоб все це було правильно, по мудрості, не просто так по легкості, а вже як мудра людина. Але нам прийдеться ще чомусь навчитися, ще прийдеться або чи почекати трошки прийдеться, прийдеться чомусь навчитися. І я хочу щастя з тобою, по сонечку. Я хочу щастя, і щастя випадає. Щаслива карта. Прямо тут, знаєте, якась така прямо як він легкий, даже можна сказати, буде, знаєте, так, з легкістю, з ребячеством, з таким до вас підійде. Як маленький хлопчик такий. От. Добре, ну і покажіть нам итог. Итог. Мысли, чувства, действия. Подивилися действия, які буде підходити, буде говорити про свої чувства, буде предлагати щось уже конкретне. Ну і итог який? Итог: я король кубків, я тебе люблю, я до тебе з любов'ю.
По рицарю жезлов це вже буде дійство. Він сам лично, він повинен, думає, як приїхати до вас. Як самому до вас приїхати, щоб ви вже були не на відстані. Але дуже великі страхи, що ви можете його не прийняти. Ну, тут і колісниця випадає, це говорить про дорогу, конкретну дорогу, скоріш за все, що він приїде. І також говорить про те, що все ж таки він буде брати всі дійства на себе. Тобто це такий прорив, карта движення дуже велика. От. Верховна жриця говорить про те, що як тайна жінка або жінка, яка мене заманює, яка мене манить, яка має такі <clears throat> здібності, що він прямо відчуває вас внутрішньо. Або він думає, що ви обладаєте якими-то знаннями. Угу. І пуста карта. Хорошо, далі ми не покажемо, не подивимося. Ну, от итог який. Він з любов'ю. Король кубків. Так що сьогодні 14 февраля, лютого, День закоханих. Я вас всіх вітаю, дякую за перегляд, гарного вам настрою.